Чому Авалон часто обирають? Дивіться, аграрії, які сіяли Авалон, знову його сіють, повертаються до нього. Чому ж так? Тому що це соняшник під класичну технологію, він тримає 7 плюс раз вовчка, він має високу олійність, більше ніж 50%, а також високу врожайність. І він невибагливий. Ви його можете сіяти на будь-яких ґрунтах, можете сіяти його як в ранні, так і в пізні сроки посіву, в будь-якому регіоні, так як це сербська селекція, то ви його можете сіяти навіть в Одеській, в Херсонській області, в Миколаївській. Він дуже жаростійкий і дуже посухостійкий. Також він не потребує великих грошових вкладень, але дає високі врожаї та результати. Тому обирайте соняшник Авалон і пам'ятайте, що під сербську селекцію не бажано давати сильно багато азотних добрив, щоб не падала олійність і його не гнало вгору. Лайфхак.
Тому звертайтеся до нас за консультацією, під відео є номер телефону, телефонуйте і для замовлення також. Якщо вас буде цікавити ціни, пишіть нам в особисті повідомлення.
Угу.